Людей б'ють, а у вас ротації. Відправляйте людей зі Львова туди.
Убивають.
Вони зі людьми, міліція з людьми, вона не буде саботувати накази.
Шановний друже, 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 а ви в курсі, що відбувається в житті перекидки чи ні?
Нам не чути.
Не в курсі.
Ну, є просто, ну,
Так скажіть нам.
Назвіть кроки вашого плану. Ви кажете, у вас є якісь дії, робляться.
Кому заяви ці віддаються?
Які перший, другий, третій крок, щоб ми зрозуміли, що вам можна довіряти?
Були попередження, що людей будуть бити.
Дайте сказати, які ваші кроки сьогодні?
Яким чином ми маємо відновити довіру, якщо ми не знаємо ваших кроків?
Сьогодні ваші кроки які?
Що ви можете сказати публічно? Перше ми робимо таке, та потім друге, третє, четверте. Ми розуміємо, що зміни відбуваються. Особливо для Луганська, Харкова і інших регіонів, які питання.
щоб ви розуміли, я кажу, перше, перекидки, то, що ви говорите, вони відбуваються. Ті вони йдуть. Ви хочете, щоб ми оголосили план, куди кого перекидають. Перекидки йдуть. Ви можете прийти в Луганськ і подивитися. Щоб ви розуміли, ну, але якщо ви, добре, якщо люди саботують порушені справи про саботаж, ті процеси йдуть. Тільки ви розумієте, ви хочете, щоб за один день все змінилося.
Ми хочемо бачити ваш план.
Шановні друзі, ми з вами стояли 3 місяці.
Ми хочемо бачити ваш план. Ваш план, ваших дій.
Ми дій не бачимо, дій не бачимо. Б'ють людей.
Що ви запланували собі зробити, щоб це змінилося зараз?
От побиття людей ми бачимо, дій не бачимо.
От перше перекидання міліції. Окей, ми почули. Що далі?
Дуже все просто, розумієте?
Дивіться, російські
Стоять.
Що порушені справи, це дії чи не дії?
сепаратисти.
Ну, чекайте.
Кримінальні справи порушені проти злочинні дії, це дії чи не дії?
У мене рідня своїми очами у Харкові от бачить.
Це не дії, це бумажки, це бюрократія.
Це бумажки, розумієте?
Треба щось робити.
Результати
Поставте
Я ще
треба.
живих людей в Луганську, в Харкові.
сепаратисти з Росії перекидують за один день.
Приїжджає потім Ляшко і витягує з кабінета когось.
Львівській міліції треба 2 тижні перекинутися в Луганськ.
Міліція нічого не робить.
Одна доба і все, вони мають бути там. Їх мають бути там тисячі.
Давайте Ляшко зробимо цим.
Будь ласка, йдіть працюйте. Будь ласка.
Друзі, давайте виходити трохи на конструктив, тому що виходить, що один одного перекриком, не даємо відповісти, починає відповідати, що знову перекриком і так далі. Давайте, значить, домовимось так. Зараз заступник міністра нам повідомить, в який спосіб ми можемо до нього особисто звертатись з конкретними пропозиціями, в конкретний який час, і які після цього будуть дії. Тому що зараз ми можемо тут говорити дуже довго, але якщо не вийдемо на конструктивну роботу, нічого не зміниться. Тому давайте ви зараз повідомите, в яким чином, коли ви приймаєте, коли ви особисто зможете.
З 11 години сьогодні.
Щодня?
Сьогодні з 11 години.
Ні, ну ви нам скажіть чітко графік, там, що там тижня, в який день і так далі, щоб могла бути налагоджена певна робота з вами.
Пусть хоть на один вопрос конкретно ответит, а не два да. Что говорится в этой статье?
Перше,
Давайте, хай відповість.
ви знаєте, перше, є графік. У мене сьогодні по графіку з 11 до 1 я сьогодні приймаю громадян.
Ну, наступне.
Ну, наступний графік я ще не знаю.
А далі?
Графік я затверджую і я приймаю. Більше того, я приймаю людей незалежно від того, чи є в мене графік, чи немає, люди приходять і спілкуються, немає значення.
Де графік можна подивитись? На сайті?
А візитка є у вас?
Візитка.
Прошу. Я вам дам телефон, свій особистий.
Я розумію, що чим я загрожую, що він розійдеться по всій Україні, я розумію, що це, ну, я чудово це розумію, я даю свій особистий телефон.
Прозорі стосунки.
Знаєте, друзі, я на Майдані стояв з 25 листопада і до останнього. І